Друзі, вітаю! Ворог здійснює прогнозований ракетний обстріл. Е, Основна увага ворога е, ракетна зосереджена на Київщині та на Сумщині, на Шостці. Відповідно, ворог задіє балістику різних типів, будемо так говорити. Ворог попередньо міг задіяти ракети Х двадцять два, от, але треба буде визначати ще. Е, Також борти Ту в повітрі, декілька хвиль ударів. Відповідно, хочу просто, я попереджав від самого початку, що треба жити в реальності, а не жити в якихось е, конспірологічних теоріях дива про е, завершення війни за день, як дехто там е, говорив. Але е, сили П П О працюють, друзі, будь ласка, безпека понад усе. Завжди пам'ятайте, ворог, на жаль, має ракети для обстрілів. Ворог, на жаль, є тим ворогом, якого ми вже знаємо, максимально підлим, і здійснює такі дії, які від нього варто очікувати на, вибачте мене, одинадцятий рік війни. Фактично. Не забувайте про це. Лише разом ми здатні його здолати. Разом, єдиною нацією, разом з нашими союзниками. Продовжуємо воювати, продовжуємо боротися, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх!